Всім привіт! Я сьогодні якось захотів записати огляд павербанків, бо щось це питання стало дуже насущним в сьогоднішній день і так далі. І показати, що в мене є за колекцію. У мене тут EcoFlow і ще 6 павербанків різних, різних типів, різним вольтажем, потужністю, тра-та-та і так далі. І я сподіваюся, вам це буде цікаво. Подивимось зараз заодно, подивимося, що там на розетці продається і як обрати павербанк у 2023 році, особливо перед локдаунами, і так, щоб не прогадати, заряджати все, що вам треба, і все було чітко.
Блекаутами.
Блекаутами. <laughs> Коротше, огляд буде не дуже довгий, бо в мене на камері лишилося 9 хвилин запису відео, а потім карта пам'яті в мене закінчиться. І кому не впадло, <laughs> допоможіть мені обрати петлічку, бо щось я з цим мікрофоном від айфону вже заколібався якось все знімати, все записувати, бо <laughs> він непогано пише, але він незручний. І так, погнали дивитися, що в нас є. Якщо говорити про EcoFlow, це вже зарядна станція і якби глобально це велика річ, то тут є трошки інші нюанси. Давайте покажу, що в мене є і в чому особливість саме EcoFlow від, наприклад, тих самих Bluetti чи інших там Jerky, хто там ще їх виробляє і тому подібне. Тобто є один нюанс, який типу, перемагає, а в всьому іншому це типу, просто ок зарядна станція. Я почну з простого. В мене тут є... Ні, це не просте. Давайте почнемо з самого простого, що в мене тут на столі взагалі робиться. Павербанки всі ми виставляємо. Різні типи, різні потужності, різне все. Так, почнемо з самого простенького. Це в нас Xiaomi Mi Power Bank білого кольору. Саме звичайний, коштує 1000 гривень, в нього 22,5 Вт потужність, правильно я знаю? 22,5, 3,6 ампери на 5 вольт, да, 22,5 заявленої потужності, об'єм 20 тисяч мАч. Давайте почну з простого. Міліампер години. Їх 20 тисяч. Це означає, що він може видавати 20 тисяч, ну, тобто ємність, але 3,7 вольта. Якщо брати заряд телефона, тобто будь-який телефон, ось, наприклад, в мене Pixel, в нього батарея 5 вольт. Тому кожного оцей параметр ви маєте помножувати, точніше ділити на якусь цифру. Яку цифру я не скажу, це вже не важливо, але ось 12 тисяч міліампер годин, 5 вольт, 3,6 ампери. Тобто, власне, з 20 тисяч ви отримаєте 12 тисяч міліампер годин. Отже, якщо у вас в телефоні 4 тисячі міліампер годин, не враховуючи втрати при заряді, оцей павербанк на 20 тисяч при батареї 4 тисячі на телефоні, зарядить його має зарядити 3 рази. Але по факту буде 2,5. Це щоб ви розуміли, що 20 тисяч це не правильна цифра. Далі ми йдемо говорити про порти. Тобто тут в мене USB-A, USB-A, Type-C і microUSB. Насправді microUSB це зручно, коли у вас, наприклад, він завалявся десь, да? Але глобально це вже дуже старий порт, і він жахливий і повільний, і ну його нафіг.
Далі в мене тут на столі йде павербанк вже поцікавіше. Це теж від Xiaomi, але це вже з Mi. Тобто, бачите, тут є такий значочок. Він має бездротову зарядку для телефону. Тобто, якщо я покладу сюди iPhone, він має потроху заряджатися, але так, він почав заряджатися, charging, якщо ви можете побачити і так далі, але в мене записується звук. Він майже розряджений, тут тільки Type-C і USB-A. Максимальна тут ємність тут 10 тисяч мАч, і в дужках написано, що він віддає 5500 при потужності 5 вольт. Тому майже в половину він менше потужності віддає, ніж написано тут циферка така. Максимальна потужність в нього, здається, було щось типу, ну зараз дивлюся, 10 вольт, 22,5 ампер години. Так що пам'ятайте про це. Він коштує дорожче, я за нього заплатив 1500 гривень. Далі в мене з павербанків іде цікавинка. Він мені дуже подобається, це Powerness. Це павербанк на 10 050 мАч, але в нього особливість. Він водонепроникний і він ліхтарик. Це прикольно, він ще може отак от мігати. А в чому прикол цього павербанка? Він мені сподобався, я його використовував як лампочку часто, і він може щось зарядити, бо в нього тут є теж Type-C і USB-A зарядка. Прикольна штука, мені подобається, у мене таких навіть два. До речі, другий. А, він на полиці валяється. Так, далі що з прикольного? У мене є ось такий Lenovo Go. Мені його подарували минулого року на Новий рік. Власне, компанія Lenovo і сказала, що не бійтесь блекаутів. Ось вам павербанк, і це чудо-річ. Чому чудо-річ? Він коштує дофіга, я вже про це не говорю. Він 65 ватний, заряджає любий ноутбук, і саме головне в нього це те, що він дуже швидко сам заряджається. Тобто, окрім того, що він може віддавати 65 Вт, він отримує 65 Вт при зарядці. І від цього він заряджається повністю з 0 до 100 за годину, може трошки більше там години і так далі. І в нього ємність, дивіться, в нього ємність, зараз згадаю, 12 500 мАч, це при 5 вольтах. Тобто він має capacity, як кажуть, 20 тисяч мАч. Хоча тут вони пишуть чітко, як воно є і скільки воно віддає. Тобто, наприклад, якщо ми заряджаємо ноутбук 12 вольт 1,5 ампери, то в нього всього 5500 мАч. Прекрасно. Далі в мене йде такий от promate, це типа про дружбан, чорненький, на 30 тисяч мАч. Він віддає 87,5 Вт. Але це не по Type-C, це сумарно він віддає 87,5 Вт. Це важливо, тому що Power Delivery Type-C 65 Вт і ще оця штучка 22,5 Вт, це Quick Charge USB-A.
Із приколів в мене є колонка Міфа, стара. Навіть вона може зарядити ваш телефон. Тобто у вас тут є роз'єм USB-A, ви втикнули USB-A Type-C. Давайте навіть зараз продемонструю, щоб не було приколів. Хоп-хоп, поставили, пішла зарядка, все. Це, щоб ви розуміли, взагалі колонка. Тобто, якщо у вас є колонка, наприклад, від JBL чи щось такого, то, власне, ви можете спробувати щось заряджати від неї, якщо вам треба. Ну і сама прикольна річ, вона мені подобається, це, коротше, ліхтарик. І це радіо. Ну, він там ще шипить. А ну. Але то не важливо. Важливо те, що він теж може заряджати ваш телефон по USB-C або по USB-A, або що завгодно. А тепер розповім про саме головне. Як обрати Power... А, ну і почекайте. Саме головне. Ух, який ти важкий. EcoFlow! <laughs> Коротше, EcoFlow – це взагалі прикольна тема для того, щоб тримати заряд вашого всього в порядку. Але про нього в останню чергу, бо він там багато чого треба розповідати. І так, власне, питання, як же обрати Powerbank у 2023 році, особливо під блекаути? Перше, на що я хочу звернути вашу увагу, що ви збираєтесь ним заряджати. Тобто, якщо вам потрібен павербанк суто для того, щоб заряджати свій телефон і більше ні для чого, то ви можете обрати, в принципі, будь-який павербанк, який вам сподобався зовнішньо, по ціні і так далі. Всі проблеми починаються тільки в один момент. Це коли ви збираєтесь заряджати ноутбук. От з ноутбуком тут прикол. Дивіться. Ось цей павербанк може заряджати MacBook Air на M1. І на M2, і на M2 Pro, і так далі. Коротше, любі MacBook на ARM процесорах. Але він вже не може заряджати, точніше, давайте не так, в нього є Power Delivery, і якщо ваш ноутбук підтримує Power Delivery, а як це з'ясувати дуже швидко? Дуже просто. Якщо у вас ноутбук куплений десь в 2020 році, і він у вас свіжий, і він хоча б колись заряджався по Type-C, чи в нього є роз'єм Type-C, то, скоріш за все, він підтримує Power Delivery, і ви зможете з цього павербанка щось витиснути для того, щоб його зарядити. Але ви не зможете користуватися самим ноутбуком, тому що він буде розряджатися швидше, що набагато швидше, ніж ця штука зможе його заряджати. Те саме стосується оцього білого павербанка. Мій MacBook Air на M1, він зможе заряджати по кабелю Type-C Type-C. Недовго, але, ну хоча нічого недовго, нормально він зможе зарядити його, але якщо взяти максимальну потужність, яку видає цей ноутбук, наприклад, в рендері відео, то вони будуть в паритеті, тобто він не буде просто нічого робити, у вас зависне відсоток заряду на одному місці. Але якщо ми говоримо про ноутбук, наприклад, на 65 Вт, якийсь там на Intel, знаєте, ці офісні ноутбуки по Type-C, які заряджаються, то ця штука нічого вам доброго не зробить, тому можете навіть не розраховувати, вам треба щось більш потужніше.
Ось ця штука така сама, як і ось ці два павербанки від Xiaomi. Тому тут ні про що говорити, крім того, що тут є Quick Charge на USB порту. Як це зрозуміти? Тому що в нього оранжевий язичок. Там є типа оранжеві, сині і чорні язички. Це значить, що він просто буде по USB-A заряджати швидше, ніж вам би хотілося. Тобто, як бачу, USB-A, output 12 вольт, 1,5 ампери. Це прям нормальна швидкість для того, щоб щось заряджати. Він коштує 4К чи там 5 тисяч він коштує цей, ну, павербанк. І сказати, що я його комусь порекомендую, тобто, типу, він вартий тих грошей, а мені здається, він дорогуватий, як просто для павербанка, щоб користуватись. Але якщо вам треба заряджати ноутбук, просто must have річ. В нього є Type-C кабель, який в ньому, ну, вбудований. Ви його просто втикаєте в любу зарядку чи в ноутбук, і коли у вас ноутбук на зарядці знаходиться, він заряджає цей павербанк. Як тільки зарядка з ноутбука пропала, він віддає навпаки. Тобто за це відповідає чіп Power Delivery. Що, власне, робить Power Delivery? Power Delivery – це чіп, який знаходиться в кабелях, в павербанках і в ноутбуках для того, щоб розуміти, хто кому має віддавати яку кількість потужності, ну, типу електроенергії, власне, до 100 Вт. Power Delivery. Ну, якщо не брати Power Delivery, здається, 4.0, який там до 200 Вт підтримує, але це вже щось інше і вам це не потрібно. Promate, чорний бро. Самий дивний павербанк, в нього найбільша ємність, але він <laughs> найшвидше всіх розряджається. Тому мені здається, що просто якісь грузики знаходяться і так далі. А по колонкам і так далі, це взагалі диковинка і так далі. Ну, є, можете заряджати, то можете. Тепер давайте розповім про EcoFlow. Чого це цікава річ? Чому саме EcoFlow? Дивіться, EcoFlow, здається, єдиний павербанк, точніше, єдина зарядна станція, яка підтримує швидку зарядку, тобто швидку зарядку себе. Тобто, якщо взяти там Bluetti, всякі такі штуки, джерки, що там ще є, анкери і тому подібне, в них максимальна швидкість заряду до 100% десь 4 години. Ця зарядна станція підтримує 1 годину до 100% зарядку. Тобто це швидко, він там зразу ж там 700 Вт фіганув в нього і все, і воно пошуміло, вентилятори включились і так далі, але воно працює. І це зручно, коли вас реально потрібно дуже швидко зарядитися. Наприклад, ви можете просто заїхати на заправку, на якусь втикнути цю свою зарядну станцію і швиденько зарядитися до 100% і поїхати додому і далі заряджати всі інші речі. Ну, його вистачає на холодильник, можна запустити пральну машинку, якщо у вас вона не дуже сильно велика, потужна, телевізор можна включити, якусь там ще штуку. Це в мене River 2 Max. Так.
А власне, ось, чого я рекомендую саме EcoFlow, тому що просто це хто приніс зарядні станції в наше життя, до цього їх не було. Власне, і це перше, це як iPhone серед зарядних станцій, якщо так можна вважати. Але вони найдорожчі. Тобто, якщо у вас є гроші, купіть це, якщо у вас гроші небагато, купіть собі інвертор і автомобільний акумулятор. І не парте собі голову, типа за 20 тисяч ви можете собі знайти набагато більшу ємність, якщо вам вона потрібна. А тепер до самого питання, як же обрати павербанки? Ми заходимо на сайт Розетку, просто павербанки, зарядні станції. І що в нас є? На першому місці це в нас Xiaomi Mi Powerbank 20 тисяч. Ось він в мене є. Це прекрасний павербанк на всі випадки життя. Рекомендую однозначно, не прогадаєте, MacBook заряджає easy. Якщо у вас якийсь там більш потужний, типу прошки і так далі, то просто закрийте екран, почекайте там годинку-дві, він зарядиться і просто потім далі продовжуйте ним користуватися. Samsung Powerbank 20 тисяч мАч. До речі, такого не було, він тільки з'явився, 25 Вт. Тобто його теж має вистачити. Давайте відкриємо його в новій вкладці. Ми зайшли, подивилися, що в нього є. Літій-полімерний акумулятор, вам це не цікаво, Quick Charge 4.0 є, а от Power Delivery тут не написано, тому в нього вхідна напруга, вихідна напруга 3 ампери. Він не зарядить вам ноутбук, якщо у вас ноутбук потребує більше, там, ну, якщо він на Intel, на Ryzen після 2020 року, то проблеми з зарядкою будуть, хоча він коштує 1700 гривень. Зверніть на це увагу. Далі ми йдемо в універсальний мобільний павербанк і зарядна станція. Давайте так швиденько. Хоп. Redmi Fast Charge 18 Вт. Тобто це такий самий, як від Xiaomi, тільки Redmi. Він більш дешевий і ціна в нього 850 гривень. Що я можу сказати? 18 Вт зарядки для телефона підійде не більше. Далі EcoFlow Max, це зрозуміло. Baseus BPO 30 тисяч мАч, але зверніть увагу, 15 Вт. І поясню. Коли у вас пишуть максимальну потужність, яку він може віддати, розумійте одне, що це те саме, що він зможе отримати. Тобто, якщо ви віддаєте 15 Вт, 30 тисяч мАч, 6 годин на свій телефон, то стільки ж він не буде заряджатися. І, власне, в цьому є вся проблема таких дешевих павербанків. Ви його посадили за 4 години і ви заряджаєте його 4 години. Тобто, якщо, наприклад, світло не буде там 2 години, ви навіть павербанк до кінця не зарядите. На відміну від мого улюбленого, де він там, Lenovo Go, який зарядиться до 100% десь менше, ніж за годину. Щоб ви просто розуміли, тому що тут 65 Вт. Далі ми йдемо так, EcoFlow, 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 всякі зарядні станції. Далі ми бачимо Golf P55, 50 тисяч мАч. Power Delivery 20 Вт і Quick Charge 22,5 Вт. Ну, тобто ви зрозуміли, ви почули. Ви ці 50 тисяч, якщо вони там реально є, ви будете заряджати цей павербанк <laughs> вічність і ще трошечки. Що у нас тут є ще? Гріфін якийсь, 20 тисяч мАч, 15 Вт потужність. Те ж саме, він буде дуже довго заряджатися, тобто це простенький павербанк. Зрозумійте, сучасні телефони майже всі спокійно можуть Заряджатися від будь-якого зарядного пристрою і так далі. Все залежить від часу, за який це зробиться. І враховуючи, що зараз останні телефони приблизно там 65 Вт зарядка, 100 Вт зарядка, 80 Вт зарядка, Turbo Power Charge, Dart, Wart, брабабам, то, власне, ну, цим треба користуватися. Оці звичайні павербанки такого, ну, не розкриють потенціалу зарядки, ви просто будете тупо довго, довго, нудно заряджатися. А ось такими прям підпалите все. Важливий факт, запам'ятайте це назавжди. Якщо у вас айфони і у вас ці стандартні кабелі від айфону, де він тут у мене валяється? Я потім підніму. Оцей стандартний білий шнурок, який йде у всіх комплекті. В нього стоїть тут чіп Apple, який розуміє, що це оригінальний пристрій, треба заряджатися і так далі. І він має одну тупу особливість. Я його втикнув в павербанк. Ладно, не в цей, давайте ось цей promate, наприклад, дешевий павербанк від promate. Я його втикнув, в мене, бачите, 72%. Все, цей кабель буде поступово зжирати заряд акумулятору протягом там декількох днів, і ви через деякий.
Я зранку прокинувся, коротше, 51%. Я не витягнув шнурок від павербанку, тому, типа, щоб ви розуміли.
І, коротше, якщо ви бачите вольтаж 20, 15 і так далі, то, скоріше за все, тут є Power Delivery, і він зможе заряджати ваші ноутбуки. Це важливо. Я розповідаю про ноутбуки, тому що це друга по необхідності зарядна ситуація, яка у вас може бути після телефону. Давайте далі повернемось на розетку, дивимося, що в нас далі є. B-Power знову 20 тисяч мА, 20 Вт, не цікаво, 33 Вт, 22 Вт, 65 Вт, Crazy Air, тра-та-та. Ну, знаєте, непогана ціна, типу, непогана потужність і так далі, Quick Charge, все таке. Коротше, непогано, чисто з технічної точки зору, але цікаво, як буде з якостю самого приладу, тому що візуально <laughs> він схожий на якийсь чемодан. Але ладно, йдемо далі. Що у нас тут ще є? XO, зарядна станція 190 Вт годин. До речі, помітьте, вихідна потужність 200 Вт. А, ніфіга собі, за 4700 тут, коротше, Type-C, USB-I, навіть розетка є. Тобто він може видавати 220 вольт. О, цікаво, дивіться. Xiaomi Mi Power Bank, такий самий, тільки чорний, як в мене зелений зараз тут знаходиться, 10 тисяч мАч, 10 Вт бездротова зарядка. Не, ну, звертайте увагу, на що написано. Тобто Wireless 10 Вт, по факту він віддає 22,5. Давайте перевіримо. Пум-пум-пум, 12 вольт, 3 ампери, тра-та-та, 5-8 мАч. Коротше, тут не написано нормально, але я думаю, що тут десь до 30 Вт в нього максимальна віддача.
Я думаю, нема сенсу далі повертатися. Я вам просто показав, що відбувається зараз на ринку. І якщо ви шукаєте зараз павербанк для зарядки телефону і MacBook по типу M1 або Air, я рекомендую взяти найпростіших там пару штучок собі Xiaomi Mi Powerbank 20 тисяч мАч, які білого кольору, не чорний, тому що вони недорогі. І ви зможете зарядити телефон, зможете що ще зарядити, в нього тим більше є зарядка microUSB. Це прикольно, знаєте для чого? Коли у вас є блок живлення, кабель microUSB заходить прямо в цей павербанк, а з цього павербанка виходить зарядка на ваш там телефон Type-C і дві зарядки. Тобто, якщо ви не постійно користуєтесь цим павербанком як переносним, а поставити його просто десь там собі в кімнату, і він буде просто живити як резервне живлення, все це те, що ви там підключили, то прикольна сама тема, хоча по microUSB він буде заряджатися просто, <laughs> я думаю, годин 7, може до 100%. Тобто ви будете розряджати його сильніше, ніж він заряджається. Тому я рекомендую це на першому місці як павербанк універсальний для всього. Тому в нього набагато більше відгуків, ніж усіх інших. Він досить гарний, важкий, універсальний, надійний, і його купляють всі, тому що він гарний. На другому місці, що б я порекомендував вам взяти, якщо вам дуже треба щось сильно заряджати, купіть собі зарядну станцію. Зарядна станція – це зручно, тому що вам треба там 220, наприклад, там, от зараз в мене світло, да, воно могло б живитися від моєї зарядної станції. Якщо вам не треба таке світло, вам там треба телевізор, наприклад, можете заживити, чи щось ось такі от речі, це дуже зручно, прикольно і класно. Тому чого EcoFlow? Тому що швидко заряджається від мережі. Якщо вам це не принципово, то ви можете купити собі будь-яку зарядну станцію, яку вам цікаво. До речі, я забув сказати важливу річ. Якщо вам треба живити роутер від свого павербанку, то не забувайте, що важливо, ну, я бачив, є ці шнурки, десь в мене тут валяються. Де він там може валятися? Тра-та-та. Коротше, в мене десь тут валяється шнурок для зарядки для живлення роутерів. Це друга найважливіша річ, третя найважливіша річ, коли немає світла і блекаути. До речі, повернусь до promate, бачите, він досі горить і він розряджається. Коли буде 71, я думаю, що я вам покажу. А для цього теж підійдуть оці білі павербанки від Xiaomi. І на такому павербанку в мене роутер жив, якщо не помиляюся, чи 8, чи 12 годин, здається, взагалі без проблем. А може навіть до 20 годин він міг живитися. Але звертайте увагу, на який шнурок у вас і розмір. Там є два типи розміри, це великий і маленький, типу штекер такий, який у вас. Цей павербанк тягне нормально. Всі ці павербанки у мене тягнуть нормально. Роутер, мабуть, крім радіо, <laughs> бо це радіо. Але Xiaomi. От реально, якщо ви вибираєте і не хочете заморачуватись, 1000 гривень і прекрасний павербанк без проблем точно працює і точно заряджає MacBook. Якщо вам треба заряджати свій ноутбук, купіть собі якийсь нормальний по типу цього Lenovo, тому що ви виграєте тільки, знаєте в чому? Ноутбук усаджує павербанк моментально. Тобто ви оцей павербанк підключили до нормального ноута і все, це 100% він повністю у вас сів. Якщо вам треба його заряджати після цього 5 годин чи 6 годин, ну, типа, це таке собі, це треш. Тому що оцей павербанк має більшу вхідну потужність, ніж оцей, але заряджається він радикально довше. Ну, власне, я сподіваюся, ви ознайомились з основною інформацією, як обрати павербанк, що робити, щоб все було ок, коли ви його обрали. І взагалі підпишіться на канал, поставте лайк, і, в принципі, буде все ок. Не переживайте, Blackout не буде поганим, я думаю. Все, пока. <laughs>